Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні про дівчат та ревнощі. Це вчора навіяла така ситуація. Познайомився з дівчиною в чаті, а вона працює в салоні краси, робить манікюр з 8 до 5 і без вихідних. Тобто зустрітися з нею практично не можна ніяк, бо потім вона відразу їде додому, якісь там хатні справи, спати, знову на роботу, і отак по колу. Отак вона все життя працює. Ну, тобто, лишалось тільки записатись до неї на манікюр. От у мене ще в житті манікюру мені не вистачало, от якраз є привід. Значить, ну і що? Виявляється, доволі цікавий спосіб знайомства і от такого першого побачення. Тому що, по-перше, значить, уже з порогу дівчина, з якою ти там тільки поспілкувався віртуально кілька хвилин або буває кілька годин, вже зобов'язана тебе тримати за руку протягом години, а то й більше. Тобто всяких тактильнощів тут вистачає. А якщо правильно до цього підійти і прийти вже десь за там годину до закриття салону, то відповідно у цієї тактильності потім буде іще якесь продовження з кавою, а може й не тільки. Тим більше навколо сидить іще четверо таких же після свят сумуючих дівчат, з якими можна от залицятися. Одна тут, відповідно, нігті пиляє, і періодично є візуальний контакт, ну тобто все якось так. А до інших можна от залицятися, там ще теж говорити, їм всім цікаво, все одно ти один, з кимось треба розмовляти. Ну тільки в якийсь момент ти відчуваєш, що за цими перезалицятельствами може бути така ситуація, що та, що пиляє нігті, в якийсь момент вона може якийсь там ніготь обпиляти аж по саме горло, а то ще й гірше. І, відповідно, якось від цього взагалі так стає весело, на якісь думки навіває, як я тут перші часи жив. Взагалі це теоретично отак от могло б бути. Насправді ми зустрілися просто біля салону, вона там відпросилася на кілька годин і просто дременули на пляж. Але от уява вже намалювала оце все, що відповідно, ну, тема абсолютно робоча, тому що хлопці ж звикли як оце, коли там пошук дівчат, коли там уже сильно кортить. Як правило, не на манікюр, а до масажу. Там потім уже в самому кінці Дівчину просять про яскравий хеппі-енд, а дівчина вже, тримаючи руками за причинне місце, відповідно піднімає ставки. В результаті получається безтолково, бог зна що, безсмачно і ще й дорого. А з манікюром от зовсім інша тема. Тобто, мені здається, що от теоретично я собі це намалював вчора так в голові і чомусь думав, що так і буде. Але оця уява і оці моменти щодо ревнощів місцевих дівчат нагадали мені три історії. Ну і взагалі, от щодо ревнощів, тут така цікава ситуація. Тобто і у нас там якісь скажені дівчата є, ну і хлопці, і не тільки, це до дівчат відноситься. І от, значить, три історії, реальні абсолютно історії, за той час, поки я живу тут, які траплялися там зі мною або в мене на очах, і до чого це призводило, щоб просто от було зрозуміло, якщо захочеться завести собі філіппінську подружку. Значить, історія номер один. Під час <clears throat> пандемії, поки я жив на Palawan, а там поряд жив іноземець, пересікались інколи там в барі на вечорі щось там поговорити, за те, за се. В нього класично була ну, класична ситуація, в нього там місцева дівчина, все в них вроді як добре, він її любить, вона його любить, живуть разом. А ще, крім неї, він дуже любив, ну, це те, що в нас така тваринка називають, у нас називають гікон, тут це називають токо. Така от ящерка. Дівчина ту ящерку, відповідно, не любила, бо тому що їй здавалося, що він любить ту ящерку ще більше за неї, там періодично то гавкала на них обох за ці всі там їхні, знову ж, тактильні контакти. Ну і от, значить, в якийсь момент з кимось він розмовляв по телефону, можливо, з дівчиною, я не пам'ятаю. Ну, їй здалося, що розмовляв він аж занадто люб'язно, що не повинно так бути. І тут якраз вбити двох зайців і продемонструвати свої ревнощі, і на кінець то щось зробити з тим гіконом. Вона нічого не придумала кращого, як коли хлопця не було вдома, виловила того гікона з акваріума, перед цим набравши в шприц повністю повний шампуню, там об'єму було більше, ніж того гікона. Ну і от вона в того гікона той весь шприц запустила. І від гікона позбавилася таким чином, ну і від хлопця. Він потім від неї пішов. Ну, сам факт, тобто, що ревнощі оце бувають отакі навіть до гікона, і наслідки можуть бути отакими. Історія номер два. Там вже я трохи проштрафився. Значить, Поки я жив ще до пандемії на Негросі, там в мене є сюжет, як я жив з відьмою, от якраз поки я з тою дівчиною жив. Там, може, хто не бачив той сюжет, то там мені на той момент було майже 45, їй ледь виповнило 19, тут все нормально. Живем, обоє депресивні, з депресією боремося якимись подорожами, походами в гори, на пляж, неймовірною кількістю алкоголю, якось так живемо, в общем. Ну і у нас там багато сусідів, це таке маленьке село. Куди не вийде там на пляж чи до магазину, завжди когось зустрінеш, завжди отримуєш якусь пропозицію з кимось посидіти, поговорити, повипивати. Ну і от черговий раз там от якась така сусідська сходка. Щось ми там почали у сусідів, перемістилися на пляж. І там когось я знаю з цих людей, хтось з іншої частини там села, що я їх ніколи не бачив. І там серед них є така дівчина кумедна, ну вона просто велика. Тобто вона і на зріст така під 1,70 м, що для філіппінок це занадто висока. І вона і в ширину там майже 1,5 метри. Ну така просто велика, і причому вона не комплексує щодо своєї зовнішності. Вона стьобова, вона сміється постійно, жартує. А тут іще в компанії один foreigner, тобто я, то відповідно ж до мене там якось більше уваги, а там караоке, а там якісь танці. Ну, причому це навіть без будь-яких дотиків, це просто все йдуть якісь жарти, сміх і все таке. Тут взагалі торкатися до людей, тут навіть вітатися за руку це не прийнято. Тобто оцей момент, він тільки ні, все на дистанції. І от, в якийсь момент оце все продовжується. Ром річкою, караоке хвилею, танці на вухах, все добре. І тут приходить сусідка, така доросла пані, підходить до мене, каже: слухай, тобі зараз краще от звідси треба йти, тому що може бути горе. А горе чому? Бо ця дівчина, в неї там був ще в цій же компанії сидів собі хлопець, тихий хлопець. Тобто вони такі антиподи. Вона вся така активна, він сидів, ото спостерігав, мовчав, потім собі знявся, кудись пішов. Ну, а пішов куди? Він, як виявилося, трохи не вміє пити. Його батько, ну, то всі знають, і його батько те знає. І батько, якщо вже чує по селу, пішло, що то він почав пити, він відразу там кудись ховає його пістоля, цього сина. Тут у чоловіків у всіх є зброя, легальна, нелегальна, її багато. То про це теж окреме відео треба було зробити. Ну, в общем, той приходить додому, весь в ревнощах, тому що оці якісь, як на його погляд, відбуваються залицяння між оцею його дружиною і мною. Вона там дружина, ну, вона сексуальних емоцій ніяких не викликає. Ну, вона така собі Вірка Сердючка в дівічестві, от коли ще була провідницею, тільки чомусь її ото ще рознесло, і на філіппінський манер от вона жартує. Ну, така собі дівчина, там неможливо не сміятися, не звертати на неї увагу. Якось отак, абсолютно просто жартома. Ну, от йому здалося так. Значить, і він що?
Прийшов до хати, пістоля нема, до батька той не віддає. Він пішов по сусідам, по друзям, щоб позичити в них пістоля, вбити того ненависного іноземця, що залицяється до його дружини. Вона каже: ти розумієш, скорше за все, ніхто ж йому зброю не дасть на таку тему, але мало що може бути, від гріха подалі, каже, ну йди десь в інше місце, ви там посидьте сьогодні. Щось зроби, бо закінчиться може погано. Він ні, то він може з мачетою прийти. Ну, а нагадаю, що я знаходжуся в стадії депресії, <clears throat> який там от мене думки трохи від смерті відволікали, коли там вже забагато алкоголю, коли яскраві емоції від подорожі, а так це постійно думаєш про все, що завгодно, тільки щоб уже це життя скоріше закінчилося. А тут така тема, значить, чую, що ну що, хлопець мені може ось такий подарунок зробити нарешті. Яке там кудись тікати? Тут взагалі такий в очах місцевих то був такий акт небаченої сміливості. Ну, а для мене просто о, ха-ха-ха. Тут же і ця дівчина, яка, ну, з якою ми разом жили, теж під це, о, типу, я теж хочу. В общем, нам весело, ми далі п'ємо, далі співаємо. Він так нікуди, він, ну, не прийшов, не було його. І все, ми до ранку там просиділи, прочекали, проспівали. Мораль історії така, що пістоль він міг і знайти, або якби там десь щось не полінувався, чи ще, чи просто не ліг спати, то міг просто і мачету взяти. І причому абсолютно, ну, от безобідна ситуація. Причому це що перша, що друга історія. Третя історія, там уже все по-серйозному, і там уже прямо там от відбулося те, що відбулося в другій історії, аби він знайшов пістоль. І там оце вже така завершена фаза була. Це ж саме село. Молодий хлопець, ну я знаю, йому трохи за 20, 23, ну хай 25 максимум. От він там стоїть, тут приїжджає мотоцикл, на ньому сидять два хлопці, без шоломів, видно, хто це, теж з цього села хлопці. Той, що сидить ззаді, виймає пістоля до цього хлопця майже в упор і просто обойму в голову йому випускає. Ну і все, і вони їдуть. Село, гвалт, все це починається, мінти, значить. А один з мінтів, він знайомий, він теж з цього села, він тут теж практично сусід. І за кілька днів ми зустрічаємось на пляжі, і от, значить, він розповідає з приводу цієї ситуації, що там вийшло. Цей хлопець, якого застрелили, він зустрічався з дівчиною. Отут якраз єдина історія із цих трьох без іноземців. Тобто місцевий, місцева. Зустрічався. Тут вона дізнається, що він там ще ходить ще до якоїсь дівчини. Він каже, до сих пір не встановили, чи то правда, чи то ні. Чи так вона ото просто Ні за що то воно получилося, чи дійсно та дівчина була, каже, ми її, каже, так і не знайшли поки що, до кого він там міг ходити. В общем, вона довго не думаючи, <clears throat> двох своїх друзів просить оце, щоб вони його вбили. Причому один з цих друзів місцевий мент, а інший місцевий бандюк. От той, що стріляв ззаді, той бандюк, а той, що мент, був за кермом. Значить, поки... Ну, а все ж це прозоро, всі все бачили. Поки вони, оці два чувака, які стріляли, доїхали додому, у цього бандюка вже чекали друзі цього хлопця, який загинув. Вони його вбили, там довго ніхто не розмовляв, просто вбили. Той другий, який мент, він втік. Причому втік разом з оцією дівчиною, яка замовила цього свого хлопця. Ну, втекли і втекли. А він каже, а що далі? Каже, це ревнощі, це, каже, тут така штука, вона ну, от, ментальність місцева, оце відношення до традицій, до родини. І коли таке відбувається, мінти місцеві намагаються оце все спускати на гальмах. Вони не знають, що з такими справами робити. Тому тут уже так повелося, каже, що за отакі речі просто всім дають по 5 років, так, типу, в назідання, і все оце. І на цьому все закінчується. Ну, от каже, ну що, каже, от вони ну побігають, побігають по островам, а за межі країни вони не вилетять. Каже, ти ж розумієш, ми тут живемо всі як в підводному човні. Каже, рано чи пізно на чомусь там вони <clears throat> спаляться, все одно їх спіймають. Ну, каже, якщо вони не будуть там чинити супротив і не буде там якоїсь там, наприклад, стрілянини, не постраждають якісь інші поліцейські, або тим більше там, якщо, не дай Бог, там вони когось вб'ють. Каже, тобто, якщо без оцього обійдеться, то ото по 5 років вони отримують і все. Тобто це вбивство, це втеча, це там переховування, отак. Все тому, що менталітет, все тому, що менти не хочуть лізти в оці штуки, і навіть не дивлячись на те, що то це не родинні справи, а вони навіть не були одружені, там, girlfriend, boyfriend, все одно якби відбувається отак. Висновок. Тут, якщо заводити подружку, ну, треба дивитися, чи все-таки не протікає в неї дах з приводу ревнощів, по-перше. І, значить, по-друге, розуміти, що якщо все-таки отаке щось є, то, ну, що таке там при їхньому темпераменті помститися і отримати лише 5 років. Да? От там дівчині 25, яка це замовила, там вона в 30, вона вже вийде з в'язниці. Ну, тобто, і ще саме оця ментальність і оце законодавство відношення місцевих мінтів до такої проблеми, воно навпаки підштовхує до оце підсилення криміналу і таких от ситуацій, як оце відбулося. Тому майте оце на увазі, що заводити скажену подружку, інколи їй буде абсолютно пофіг, там плюс-мінус ті 5 років. Ну, такі справи щодо ревнощів. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока.